Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про реалізацію положень національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму в Україні на 2024 рік. Радий вітати в цій студії наших спікерів. Сьогодні це начальниця управління інспекційної діяльності у Харківській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці пані Тетяна Касьяненко, а також пан Павло Штепа, начальник відділу з питань праці Південно-Східного регіону управління інспекційної діяльності у Харківській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Пані Тетяно, прошу, вам слово.
Так, доброго дня. Складний для України період Державна служба України з питань праці та її територіальні органи продовжують виконувати свої обов'язки. В грудні 2022 року розпочала свою роботу Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, діяльність якого поширюється на територію Сумської, Полтавської та Харківської областей. Основними завданнями міжрегіонального управління є реалізація державної політики у сфері промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення, здійснення державного гірничого нагляду, а також з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. З початку широкомасштабної агресії Російської Федерації порушено конституційні права працівників на охорону їх життя і здоров'я у процесі трудової діяльності, на належні, безпечні і здорові умови праці. В Україні внаслідок бойових дій постраждало багато працівників під час виконання трудових обов'язків на виробництві. На теперішній час реєструється багато випадків загиблих працівників на виробництві та отримання поранень під час виконання трудових обов'язків через бойові дії на території областей. З початку воєнного стану Держпраця зобов'язана змінити роботу до реалізації своїх повноважень. Головним напрямком діяльності стало консультування та надання методичної допомоги роботодавцям в організації процесу виробництва з метою збереження економіки України, зниження рівня виробничого травматизму, врахування обмеження проведення заходів державного нагляду контролю згідно з постановою Кабінету міністрів України від 13 березня 2022 року. З метою реалізації прав працівників на охорону здоров'я в умовах воєнного стану Північно-східне міжрегіональне управління на виконання положень національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на 2024 рік для роботодавців та працівників постійно проводять технічні консультації, семінари, наради та превентивні заходи на робочих місцях з метою інформування роботодавців та працівників про неприпустимість приховування травматизму та заходів щодо зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. Посадовими особами управління інспекційної діяльності у Харківській області проводяться заходи з моделювання подій на робочих місцях з відпрацюванням сценаріїв безпечної поведінки працівників на підприємстві. Багато підприємств, на яких ми надали дане моделювання. З метою набуття працівників підприємств теоретичних знань і практичних навичок з безпечного виконання робіт проведені тематичні тренінги на багатьох підприємствах Харківщини. Фахівцями управління розроблені багато месенджбоксів щодо безпечних методів виконання робіт, відповідно до яких проводяться превентивні заходи на підприємствах з високим ступенем ризику. Під час інформаційних заходів поширено інформацію про наявність месенджбоксів з питань зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. Інформаційні матеріали щодо безпечних методів виконання робіт розміщені на інтернет-сайтах Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці та управління інспекційної діяльності у Харківській області. В Харківському регіоні створено міжвідомчу робочу групу з питань забезпечення реалізації положень національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновлення економіки на 2024 рік. Управління інспекційної діяльності проводить співпрацю та взаємозв'язок з соціальними партнерами. Це з обласним об'єднанням профспілок Харківської області, з головним управлінням Пенсійного фонду у Харківській області, з головним управлінням Державної податкової служби у Харківській області, з управлінням міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Харківській області, з якими ми проводимо наради, семінари для інформування роботодавців щодо змін трудового законодавства, для зменшення порушень законодавства про працю. В травні 2024 року спільно з представниками Державної податкової служби у Харківській області проведені інформаційно-роз'яснювальні відвідування серед суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на території Харківської області, у яких можливий ризик використання праці найманих працівників без належного оформлення.
Забезпечується якісне інформування роботодавців і працівників через сервіс онлайн консультація «Інтерактивний інспектор». За півроку надано більш 400 консультацій. Північно-східним міжрегіональним управлінням підписано меморандум з державним підприємством Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка для виконання спільної мети в частині сприяння реалізації заходів щодо підтримки психічного здоров'я працівників та роботодавців. Також підписано меморандуми з Харківським національним університетом радіоелектроніки, Харківським національним педагогічним університетом імені Георгія Сковороди про партнерство та проведення спільних науково-практичних конференцій та семінарів для обміну актуальних знань та досліджень. В Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого проведено інформаційно-роз'яснювальний захід серед молоді з питань прав трудових відносин, ризики і наслідки незадекларованої праці та трудової експлуатації, зокрема в умовах воєнного стану. Одночасно посадовими особами управління у Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди прийнята участь у флешмобі щодо популяризації серед дітей та молоді легальних трудових відносин, запобігання використання дитячої праці та трудової експлуатації. Захід проведений з нагоди Всесвітнього Міжнародного дня захисту дітей та 12 червня Всесвітнього дня боротьби дитячої праці. На виконання доручення голови Державної служби України з питань праці щодо реалізації оперативного плану заходів по боротьбі з торговлею людьми ІМПАТ на 24 рік посадовими особами управління інспекційної діяльності спільно з представниками управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції у Харківській області провели нараду, пов'язану з торговлею людьми, щодо взаємодії. Управлінням інспекційної діяльності у Харківській області проводиться робота з питань адвокації психологічної підтримки на робочих місцях та надання психологічної допомоги особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, з регіональним координатором Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Завдяки проведенню інформаційним роз'ясненням з питань психосоціальної підтримки на робочому місці на підприємствах міста та області запроваджена політика психосоціальної підтримки, яка допомагає ментальному здоров'ю працівникам в період воєнного стану.
З цього приводу забезпечено проведення інформаційних відвідувань з питань психологічної підтримки на робочому місці не менш 6 відвідувань на одного головного державного інспектора на місяць. Так, протягом півріччя посадовими особами управління інспекційної діяльності охоплено понад 400 роботодавців, яким доведено питання психологічної підтримки на робочому місці. На теперішній час продовжується проведення превентивної роботи на підприємствах Харківщини для реалізації положень національного плану спільних заходів. Особлива увага приділяється суб'єктам господарювання в галузі з найбільшим ступенем ризику, яким як енергетика, машинобудування, будівництво та агропромисловий сектор. Заплановано проведення не менш 200 заходів на місяць, семінарів, нарад, технічних консультацій на робочих місцях. Управлінням інспекційної діяльності у Харківській області постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з питань трудового законодавства, безпеки праці серед працівників та роботодавців міста Харкова та області, за результатами якої забезпечується виконання національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки України на 2024 рік. Дякую за увагу.
Доброго дня. Відповідно до доручень Державної служби України з питань праці в частині стану реалізації національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці в Україні посадовими особами управління інспекційної діяльності у Харківській області на перше півріччя 2024 року виконані в повному обсязі. Так, інспекторами праці управління інспекційної діяльності у Харківській області протягом січня-червня 2024 року через сервіс онлайн-консультування «Інтерактивний інспектор» надано 2748 консультацій з питань праці, в тому числі 1142 консультації з питань незадекларованої праці. А в засобах масової інформації та на інтернет-ресурсах, офіційних сайтах міжрегіонального управління, сторінках соціальних мереж Facebook, Telegram-канали висвітлено матеріали щодо детінізації зайнятості, неприпустимості використання праці неоформлених працівників та відповідальності за порушення законодавства. Також проведено 52 семінари, наради круглих столів, консультації з питань належного оформлення трудових відносин. Протягом січня-червня інспекторами праці в найбільш ризикованих галузях економіки проведено понад 2000 інформаційних відвідувань, що складає 77% від запланованих на рік. За результатами інформаційно-роз'яснювальних заходів протягом першого півріччя працевлаштовано більше як 5 тисяч осіб. Це за даними проведеного моніторингу та звірки з територіальним органом ДПС та Пенсійного фонду.
Також інспекторами праці протягом поточного року проведено семінари та інформаційні заходи у закладах середньої, професійно-технічної та вищої освіти серед учнів, студентів щодо переваг легального працевлаштування та запобігання використання дитячої та трудової експлуатації. Інформаційними заходами за перше півріччя охоплено понад 40 тисяч осіб. А на підставі звернень громадян щодо неналежного оформлення трудових відносин проводяться перевірки. Та у разі виявлення порушень за результатами перевірок складаються акти, надаються приписи суб'єктам господарювання, також направляються листи до Головного управління Національної поліції в Харківській області для розгляду в межах компетенції та притягнення роботодавців до кримінальної відповідальності у разі підтвердження інформації. З метою забезпечення зниження рівня незадекларованої праці протягом першого півріччя 2024 року фахівцями міжрегіонального управління систематично проводяться інформаційно-роз'яснювальні заходи суб'єктами господарювання про найбільш ефективні способи додержання законодавства з питань оформлення трудових відносин. Надаються консультативна допомога, а також проводиться робота серед населення Харківської області, інформування про недопустимість допуску до роботи без належного оформлення трудових відносин. Активну участь щодо зниження рівня незадекларованої праці в Харківській області приймають соціальні партнери, а саме Головне управління ДПС у Харківській області, Головне управління Пенсійного фонду в Харківській області, Харківська обласна військова адміністрація. Як шляхом розміщення на сайтах візуальних матеріалів, так і у прийнятті участі спільно з інспекторами праці при проведенні роз'яснювальної роботи серед роботодавців та працівників. Проводяться спільні інформаційні заходи у торгівельних центрах. Особлива увага приділяється також безробітним, оскільки в умовах воєнного стану спостерігається зростання рівня безробіття, у зв'язку з чим працівники погоджуються на некваліфіковану роботу, працю більш низької кваліфікації та без офіційного оформлення. Результати роботи аналізуються шляхом обміну інформацією між міжрегіональним управлінням, головним управлінням ПФУ в Харківській області та головним управлінням ДПС в Харківській області. Ми закликаємо роботодавців усвідомити відповідальність за найманих працівників, їх пенсійні перспективи, наголошуємо на неприпустимості порушень прав застрахованих осіб та вимог законодавства про працю. Впевнений, що наші спільні дії з соціальними партнерами будуть сприяти збільшенню застрахованих осіб, збільшенню надходжень як до державного бюджету, так і до бюджетів територіальних громад. В першу чергу за рахунок зростання сум сплачених податків та на загальнообов'язкових відрахувань. Наша діяльність спрямована на те, щоб працівники регіону були впевнені в законності та безпечності праці. Дякую за увагу.
Дуже дякую нашим спікерам за надану інформацію. Хочу нагадати, що з нами була начальниця управління інспекційної діяльності у Харківській області Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці пані Тетяна Касьяненко, а також пан Павло Штепа, начальник відділу з питань праці Південно-східного регіону управління інспекційної діяльності у Харківській області Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Усім дякуємо за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.